Ще наприкінці вересня в Полтавській області стартував культурно-освітній проект «Пліч-о-пліч». У його рамках будуть надавати допомогу вимушено переміщеним особам, яких на Полтавщину приїхало близько тридцяти тисяч осіб.
Я знаю такі дані із обласного центру зайнятості, що переважна більшість тих, хто стоїть там на обліку з числа вимушено переміщених осіб, це люди з вищою освітою. Сюди переїхали е, також кандидати наук, професори, доценти, які багато з них знайшли роботу в наших вузах. Тобто не хочеться сьогодні, щоб наша місцева громада сприймала вимушено переміщених осіб як якийсь тягар.
Друга частина проекту – це благоустрій культурно-освітніх закладів. Так, наприклад, для гуртожитку підприємства «УТОГ» поставили ворота, щоб на територію не проникало більше небажаних гостей. Ще тут планують обладнати дитячий майданчик. Та найбільше уваги приділять співочому полю Марусі Чурай. Вирубані хащі, нові лавки – ось такі перетворення чекають на цю місцину.
Ми вирішили встановити там лавочку примирення, дружби, яка буде символізувати все ж таки діалог між громадами і в громаді безпосередньо самої. Плануємо там зробити каскад різних турніків для того, щоб наші хлопці-воркаути могли там займатися. Ну і, звичайно, звичайно, облагородити ту територію, там, де ви знаєте, що дуже важко проводити хороший, гарний час, тому що там немає ні лавочок, нічого. І ми плануємо там <clears throat> встановити таку, такі смотрові невеличкі а, а, речі для того, щоб можна було б вільно проводити не тільки в літній період, але й в осінній час.
На тренінги та ремонтні роботи витратять чотириста тисяч гривень, які Україні надав уряд Японії.